In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – це правопис особових закінчень дієслів у майбутньому часі. Пригадаймо, які часи має дієслово? Правильно, теперішній, минулий і майбутній час. Які ми знаємо особи займенників? Які ми маємо особи займенників? Правильно, це перша, друга і третя особа. Скажіть мені, будь ласка, які займенники в нас відносяться до першої особи однини? Я, правильно, а до першої особи множини? Ми. До другої особи однини? Ти. До другої особи множини? Ви. До третьої особи однини? Він, вона, воно. До третьої особи множини? Вони. Абсолютно вірно. Запишемо. Сьогодні в нас шосте березня. Класна робота, каліграфічна хвилинка. Запишемо букву К в поєднанні з іншими буквами та слова держава, дисципліна, життєрадісний. Записали. Нагадую, що в будь-який момент ви можете поставити відео на паузу та дописати те, що ви не встигаєте. Давайте пригадаємо, яку дію називають дієслова в майбутньому часі та на які питання вони відповідають. Правильно, дієслова, які вживаються в майбутньому часі, називають дію, яка буде відбуватися. Форми дієслів майбутнього часу можуть бути виражені одним словом або двома словами. Наприклад, працюватиму, буду працювати, напишеш, будеш писати, вивчатимуть, буду вчити, будуть вчити.
Дослідимо, як змінюються дієслова у формі майбутнього часу. Розглянемо таблицю на сторінці сто вісім, вправа двісті дев'яносто шість, змінювання дієслів майбутнього часу, які виражені одним словом і відповідають на питання, що зробить, що зроблять. Зверніть увагу на таблицю. Вона має такий вигляд, як і таблиця теперішнього часу, яку ми розглядали на минулому уроці. Маємо три особи, перша, друга і третя, а також число однина та множина. Подивимося. Перша особа я. Що зроблю? Напишу. Закінчення У. Друга особа ти. Що зробиш? Напишеш. Закінчення еш. Третя особа він, вона, воно що зробить? Напише. Закінчення е. Розглянемо дієслова майбутнього часу, вжиті у множині. Перша особа ми. Ми що зробимо? Напишемо. Закінчення емо. Друга ви що зробите? Напишете. Закінчення ете. Третя особа. Вони що зроблять? Напишуть. Закінчення уть. Порівняйте змінювання дієслів у майбутньому та теперішньому часі в першій особі однини на сторінці сто шість. Розглянемо таблицю дієслів майбутнього часу, які виражені одним словом і відповідають на питання, що робитиме, що робитимуть. Дивимося на табличку. В нас так само є табличка з особами, які стоять в однині, і ті, які стоять в множині. Перша особа однини – я. Що робитиму? Ітиму. Закінчення у. Друга особа – ти. Що робитимеш? Закінчення еш.
Третя особа він, вона, воно. Що робитиме? Ітиме. Закінчення е. Розглянемо дієслова, вжиті в множині. Перша особа ми, що робитимо, ітемо. Закінчення емо. Друга особа ви, що робитиме? Ітимете. Закінчення ете. Третя особа вони, що робитимуть, закінчення уть. Зверніть увагу, що закінчення питання в нас співпадає із закінченням слів. Емо, емо, ете, ете, уть, уть. Робитиму закінчення у, робитимеш закінчення еш, робитиме закінчення е. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Зверніть увагу, що перед му, меш, ме, мемо, мете, муть завжди пишемо букву И. Робитимеш, робитиме, робитимемо і так далі. Завжди пишемо букву И, а не букву Е. Розглянемо таблицю змінювання дієслів, виражених двома словами у майбутньому часі. Вже схожа для нас табличка. Розглядаємо. Перша особа однини – я. Що буду робити? Буду іти. Закінчення у. Друга особа – ти. Що будеш робити? Будеш іти. Третя – він, вона, воно. Що буде робити? Буде іти. Зверніть увагу, буду закінчення у, будеш закінчення еш, буде закінчення е. Тобто закінчення питання співпадає із закінчення слів на прикладах. Розглянемо множину.
Перша особа. Ми що будемо робити? Будемо іти. Закінчення ему, яке також співпадає з питанням. Друга особа. Ви що будете робити? Будете іти. Так само закінчення співпадає із закінченням питання. Третя особа. Вони що будуть робити? Будуть іти. Закінчення уть, яке так само співпадає із закінченням питання. Це є нашою допомогою. А скажіть, будь ласка, яке слово змінюється? Допоміжне чи основне? Так, змінюється слово допоміжне. Буду, будеш, буде. А робити завжди в нас однаково. Отже, підведемо підсумок, що дієслова майбутнього часу змінюються за числами і змінюються за особами. Вони відповідають на питання, що зроблю, що буду робити, що робитиму. Дієслова майбутнього часу, які відповідають на питання, що зроблю, що зробиш, що зробить, що робитиму, що робитимеш, що робитиме. При змінюванні мають такі самі закінчення, як і дієслова теперішнього часу. Напишу, писатиму. При змінюванні дієслів майбутнього часу, виражених двома словами, змінюється тільки допоміжне слово «бути». Буду писати, будеш писати, будуть писати. Попрактикуємося з вами. Вправа двісті дев'яносто вісім. Прочитаємо фразеологізми. Байдики бити, брати ноги на плечі, літати у хмарах, сушити собі голову, задирати носа, пекти раків. Спробуйте самостійно пояснити значення кожного фразеологізма за допомогою одного дієслова, поставивши відео на паузу.
В нас є слова для довідки. Це червоніти, втікати, думати, мріяти, лінуватися і зазнаватися. Отже, байдики бити значить лінуватися. Брати ноги на плечі значить втікати. Літати у хмарах значить мріяти. Сушити собі голову значить думати. Задирати носа значить зазнаватися. Пекти раків значить червоніти. Нам з вами потрібно записати дієслова в тому порядку, що і фразеологізм. Через риску записати дієслова майбутнього часу в другій особі множини, потім у третій особі множини. Глянемо на зразок. Червоніти, червонітимете, друга особа множини. Будете червоніти, друга особа множини. Червонітимуть, третя особа множини. І будуть червоніти, третя особа множини. Записуємо з вами наступне слово втікати. Втікати. Записали вправа дев'яносто вісім і записуємо слово втікати. Можна користуватися нашими табличками. Друга особа множини. Дивимося в табличку. Друга особа множини. Що робитимете? Втікатимете. Записали втікати. Мете. Це друга особа множина. Тепер потрібно зробити в другій особі множини за допомогою допоміжного слова. Що будете робити? Будете Втікати. Це в нас друга особа, множина за допомогою допоміжного слова. І наступне це в нас третій особі множині. Втікатимуть. Записали. Третя особа множини. Виділяємо закінчення. Втікатимете, втіка, вибачте, будете втікати, будете і втікатимуть. Визначили. Наступне слово записуємо. Я зміню колір, щоб ви не заплуталися. Думати. Ми не всі слова з вами будемо записувати. Що робитимете? Думатимете. Так, це друга особа множини. Множини. Наступне. Будете що робити? Думати. Друга особа множини. Що робитимуть? Третя особа множини. Думатимуть. Так, думатимуть. Записали третя особа множина. Виділяємо закінчення. Думатимете, будете думати і думатимуть. Записали. Ми з вами ще обов'язково будемо практикуватися. Вашим домашнім завданням буде обов'язково розглянути ще раз правила підручнику. Домашнє завдання на сторінці сто десять, номер вправи двісті дев'яносто дев'ять.
Вам потрібно прочитати, виписати виділені слова, уставляючи потрібну букву. Через риску написати дієслово в третій особі множині. А я з вами прощаюся. До побачення!